Бібліотека – море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетленні в руки. Сьогодні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. З давних давен людина починала збирати книги. Багаті правителі вважали за свій обов'язок та честь мати у своїх палацах бібліотеки. Ще й слова такого не було – бібліотека, а зібрання книг уже існувало. Пристанище мудрості, аптеки для душі, дім порад і настанов. Так називали у минулому бібліотеки. Бібліотека в перекладі з грецької мови бібліо – книга, тека – зберігання, тобто книгосховище, місце для зберігання книг. Тут книги розумні спокійно живуть у тихій величній світлиці, а двері широкі відкриті ведуть до знань золотої скарбниці. Ведуть у невідоме, незнане книжки, розрадять, коли вам нелегко. Вона зберігає їх довгі роки, улюблена бібліотека. А дарують людям вічну мудрість книг бібліотекарі. Бібліотекарі – це така професія, люди, які працюють у бібліотеці. Бібліотекар – професія унікальна. Вона виконує почесну місію, несе людям радість спілкування з книгою. Сучасний бібліотекар – це один з тих людей, які повинні вміти все. Сьогодні бібліотека – це дуже модно та цікаво. Квести, майстер-класи, бібліошоу, лялькові вистави, родинні свята, бібліосутінки, ігри, турніри, флешмоби і незвичайні сучасні книжкові виставки. Дітки, а чи бували ви коли-небудь у бібліотеці? Що найбільше вас там зацікавило? Чи подобається вам розглядати ілюстрації у книжках? Яка ваша улюблена книжечка? А чи знаєте ви, що для того, щоб книжечки виглядали дуже гарно і зберігалися довго, треба обережно з ними поводитися, одягати обкладинку? Та якщо вже трапилося так, що книжка порвалася, треба її підклеїти, відремонтувати, і вона послужить вам ще довгі роки. Тож бережіть книжки та просіть батьків, щоб вони частіше вам читали.